Other, others, the other. В чому ж між ними різниця? Other – інші. Вживається тільки з іменниками у множині. Can you show me other photos? Можеш показати мені інші фотографії. Others так само перекладається інші, але після нього не потрібен іменник. Some people like cats, others prefer dogs. Деякі люди люблять котів, інші віддають перевагу собакам. The other. Після цього займенника може вживатися як іменник в множині, так і в однині, і має значення інший, інші, ті, що залишилися. Where are the books that I gave you? Де ті книжки, які я тобі давала? Тож, підведемо підсумок. Other плюс іменник у множині інші. Others так само перекладається інші без іменника. The other далі йде або іменник в множині, або у однині і має значення інший, той, що залишився, або інші, ті, що залишилися.